Він двадцять один рік керував судами різних рівнів. Спершу Сергій Штогун головував у Острозькому районному суді, згодом працював на Тернопільщині, а потім його запросили очолити Київський окружний адміністративний суд. Тепер він займається науковою діяльністю та консультує своїх колег у складних випадках.
Взагалі у нас є так звана суддівська етика, ми ніколи не даємо оцінку діям чи рішенням судів. То я вважаю, що все-таки е, інакше для чого би тоді працювали старші стільки років, я думаю, що все-таки йде покращення.
На урочистості з нагоди Дня працівників суду пан Сергій прийшов, аби привітати молоде покоління від імені всіх ветеранів. Наразі в нашому краї працює двісті суддів. Окрім міських та районних, діють загальнообласні, адміністративний, апеляційний та господарський суди. Також у Рівному знаходиться створений три роки тому апеляційний господарський суд. Він розглядає заяви підприємців Рівненської, Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Волинської областей.
У нас завершились питання кадрові, організаційні. Ну, в принципі, всі питання завершені. Суд працює, суд працює. Основна задача суду залишається це якість правосуддя на першому місці, з чим ми успішно справляємося, і наш суд апеляційний, наш округ знаходиться серед лідерів по відправленню по якості правосуддя.
Кращих суддів нагородили грамотами, подяками і подарунками.
Я розумію вас, як це тяжко вирішувати долю людини, ті чи інші господарські питання. І це ж важливо не помилитися. Це лежить величезна відповідальність перед цією людиною, в кінці кінців перед Богом.
Від їхньої роботи, звичайно, залежить, яка сьогодні держава. Вона повинна бути демократичною, європейською. І якщо панує сьогодні і демократія, і справедливість, звичайно, держава чи країна є цивілізованою.
Впродовж року на Рівненщині судді розглядають більше ста тисяч цивільних, кримінальних та адміністративних справ. Керівники судів запевняють, жодних суттєвих порушень у їхній роботі останнім часом не було. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».